Доброго дня! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні підбираємо японські трактори, якщо ваш бюджет до семи тисяч умовних одиниць. Почнемо з найдешевшого. Кубота бі один чотирнадцять Бултра. Трьохциліндрова, має потужність чотирнадцять кінських сил, тракторець на новій резині як спереду, так і позаду, індійської фірми бе ка те. З цієї сторони у нас педаль зчеплення, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, вал відбору потужності на три швидкості, світло повороти, сигнал, напрацювання тисяча сто сорок одна мотогодина, ручний газ, запалення. Загальний рычаг вгору вниз піднімаємо, опускаємо навісне обладнання, позаду стандартне двоточкове кріплення. Коштує дана модель у комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Третій наш тракторець теж виробника Янмар. Янмар еф сто п'ятдесят п'ять. Укомплектований новою резиною як попереду, так і позаду. З цієї сторони педаль зчеплення, механіка три вперед, одна назад, вал відбору потужності на три швидкості, діапазони повишених понижених передач. Позаду у нас стандартне двоточкове кріплення, світло повороти, сигнал. Напрацювання шістсот дев'ять мотогодин, оригінальне кермо, оригінальне сидіння. Загальний рычаг вгору вниз піднімаємо, опускаємо навісне обладнання. Коштує дана модель у комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Mitsubishi ем те сто шістдесят. Трьохциліндрова, має потужність шістнадцять кінських сил, на новій резині як спереду, так і позаду фірми бе ка те. З цієї сторони у нас педаль зчеплення, механічна коробка передач на три швидкості вперед, три назад, діапазони повишених понижених передач, тут у нас зручний бардачечок знаходиться, світло повороти, напрацювання дев'ятсот вісімдесят одна мотогодина, ручний газ, оригінальне кермо, оригінальне сидіння, стан під сидінням, присутні паски безпеки, загальний рычаг вгору вниз піднімаємо на все обладнання, контроль глибини, вал відбору потужності на три швидкості. Присутня дуга безпеки. Позаду у нас стандартне трьохточкове кріплення, тракторець укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною метр двадцять, коштує дана модель п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Давайте на Mitsubishi ем те сто шістдесят подивимося, як раб-, працює ґрунтофреза. Зараз трішечки опустимо навісочку та перевіримо усі швидкості. Вижимаємо зчеплення. Ну що, давайте почнемо з першої. Додамо трішечки газу. Це у нас перша швидкість. Це у нас друга швидкість. Ну і, звичайно ж, максимальна третя швидкість. Все працює справно. Через зчеплення вимикаємо та піднімаємо навісочку. Маємо трактори на різний бюджет та потреби. Тож телефонуйте в Totus Traktor та переходьте на сайт. Ми з усім допоможемо.